УкраїнськимГероямСлава!
Да. Спасибі вам, ми вас теж чуємо добре. Отже, пане Георгію, ми з паном Миколою Томенком вже почали обговорення мобілізації, зокрема ініціативу Мін'юсту і навіть таку більш жорстку вимогу, яку поставив Денис Малюська, керівник відповідно цього міністерства, про те, що має бути обов'язкова мобілізація засуджених, що це не право чи можливість, що це, оскільки це обов'язок громадян, то це має бути для засуджених обов'язково. Чи підтримуєте ви таку позицію і такі зміни до законопроекту про мобілізацію?
Я точно не підтримую <clears throat> будь-які норми, які пропонуються в плані примусу. Тобто я знаю точно, що є засуджені, які готові і хочуть захищати вітчизну, і переконаний, що їм можливість таку треба давати. Причому я не згідний, що там треба якось ділити по тим статтям, за які вони відбувають покарання. Я думаю, що це тонкіший процес, ніж просто там якісь цифри або норми, які вони порушили і опинилися за ґратами. Я думаю, що головне, щоб фахівці військового напрямку розуміли, що ці люди можуть бути корисними на фронті. І ми спілкувалися, до речі, на ці теми з деякими авторитетними правоохоронцями, колишніми, там і генерали, і так далі. І там були пропозиції, що не варто їх мобілізовувати прямо там, да, з камери, скажімо так, а треба умовно дострокове звільнення оформляти, а потім їх вже мобілізовувати, тих, які готові фізично і морально захищати вітчизну, для того, щоб вони не почувалися, що там, ну, не знаю, прям засудженого взяли на фронт, а от його умовно достроково звільнили за правильну поведінку, так, і далі він став на захист вітчизни.